І коли ти це робиш, коли ти пробуєш багато, зрозуміло, що ти зрозумієш, що не можна попасти в ціль з першого разу. Отак прям, знаєш, один вистріл там і, і все, і ти попав. Один постріл, з одного пострілу. Так же не буває, правда? Для того, щоб попасти в ціль, треба багато м, спроб зробити. Так само і в нашому ділі. Треба багато спроб робити постійно, постійно, кожен день. А якщо ти робиш одну спробу і кажеш, та нічого не буде, нічого не вийде, то, звичайно, нічого й не буде. Тому що з однієї спроби ну, ну, ніхто не може попасти. Ну це буває, але буває дуже рідко. Тому, тому тобі треба робити багато спроб. І тоді в тебе вийде. Але проблема, знаєш в чому? Що не всі люди до цього доходять. Тобто до результату. Вони, вони здаються. Вони кажуть, та нічого не вийде, нічого не виходить, це все єрунда, не для мене і так далі, тому подібне. У чому проблема? І тому так багато бідних людей. Тому що це одна з причин, тому що вони не хочуть цього робити. Не хочуть м, отримувати оце, знаєш, невдачі, оці невдачі, які вони постійно терплять. От і вся. От і вся причина, така основна причина. Але їх багато. І про це я тобі теж буду розказувати.